Президент США Дональд Трамп, за інформацією Financial Times та Washington Post, обговорював із Володимиром Зеленським можливість ударів по Москві та Санкт-Петербургу. Зеленський відповів, що Україна здатна це зробити за умови, якщо отримає від США відповідне озброєння. Наразі українські ракети не мають достатньої дальності для ураження цих міст, але в разі передачі, наприклад, ракет «Томагавк», такий сценарій стає абсолютно реальним. У Білому домі не стали категорично заперечувати цю інформацію. Речниця адміністрації підтвердила сам факт обговорення і підкреслила, що Трамп не закликав до атак, а лише ставив запитання. Але питання, які ставить президент США, не можуть бути безневинною цікавістю. Вони завжди є політичним сигналом, і те, що ця розмова взагалі відбулась, вже саме по собі є частиною гри, в яку Трамп починає грати з Путіним на його ж полі. Цілком очевидно, що злив інформації до провідних американських медіа не випадковість, а підтвердження з боку Білого дому не помилка. Це навмисне повідомлення Кремлю. Адміністрація США готова до сценаріїв, які раніше вважались табуйованими. Така логіка вже була помітна раніше під час ультиматуму Ірану. Коли 60-денний термін вийшов, Ізраїль наніс удар по стратегічних об'єктах Тегерана, а прем'єр Нетаньягу відкрито заявив, що зробив це у координації з Білим домом. Кремль не може не бачити паралелей. Сьогодні Росія опинилася у ситуації, коли на обрії новий дедлайн. Трамп фактично висунув Путіну 50-денний ультиматум. Чим завершиться його сплив, поки що невідомо. Можливі додаткові санкції на експорт російської нафти, проблеми у співпраці з Індією та Китаєм або ж передача Україні нового покоління далекобійної зброї. У будь-якому разі наслідки можуть стати болісними для політичного і військового керівництва Росії. Дмитро Медведєв дозволив собі публічно висміяти американського лідера. Він назвав ультиматум Трампа декоративним і натякнув, що своїми словами той лише розчарував союзників у Європі. Російські еліти загалом проігнорували цю ініціативу, а московська біржа навіть пішла вгору після виступу Трампа. Але реальна небезпека не в словах, а в тому, що може послідувати за ними. Навіть якщо Кремль намагається знецінити меседжі з Вашингтона, це не скасовує потенційних наслідків. 50 днів – це достатній час для посилення військових дій Росії, обстрілів українських міст, атак на військову інфраструктуру, психологічного тиску на суспільство. Мета очевидна – змусити українців до капітуляції. Однак паралельно Трамп обіцяє надати Україні нове озброєння, що може повністю змінити розстановку сил на фронті. Постачання сучасних систем ППО і дозвіл на використання далекобійних ракет ATACMS по території Росії відкриває нові перспективи. Вже невдовзі може згоріти не одна стратегічна ціль у глибокому тилу агресора. Це означає, що військові і енергетичні об'єкти на території Росії можуть перетворитися на вразливі мішені. Економіка, і без того ослаблена війною та санкціями, отримає додатковий удар. Попри надії Кремля на підтримку Китаю, нова загроза у вигляді 100% мита на російську нафту створює ризик втрати ключових ринків. А втрата енергетичних прибутків – це удар не лише по бюджету, а й по всій стратегії багаторічної війни, на виснаження якою так захопився Путін. Ставка на довгу затяжну кампанію, яка мала перетворити Україну на провінцію нової Росії, дедалі більше нагадує авантюру. Якщо грошей на цю кампанію не вистачить, Кремлю доведеться зіткнутися з аналогією до власної історії, долею Радянського Союзу. Гонка озброєнь із Заходом, занадто амбітна зовнішня політика, виснаження ресурсів – усе це вже було. І завершилось усе крахом імперії. У Кремлі це вже зрозуміли.
Показова реакція прес-секретаря Дмитра Пєскова, який заявив, що Путін особисто озвучить свою позицію щодо заяв Трампа, теж не випадкова. На відміну від істеричного Медведєва чи бравади Лаврова, слова Пєскова сигналізують: в Москві готуються до серйозної відповіді. На рівні Ради безпеки, ФСБ, зовнішньої розвідки вже відпрацьовуються сценарії реагування на непередбачуваного Трампа, який перестає бути союзником, а починає діяти як стратегічний опонент. Сам факт того, що обговорюються удари по Москві і Петербургу, а це, до речі, рідне місто Путіна, здатен змінити не лише позицію Кремля, а й особисту траєкторію мислення самого російського президента. Він змушений переосмислювати ситуацію і, можливо, шукати варіанти деескалації щодо того, як американський дедлайн перетвориться на нову військову реальність. Нинішня ситуація стрімко рухається до повторення. Американський тиск зростає, Трамп посилює риторику, поглиблює оборонну співпрацю з Україною. Водночас Кремль не має чіткої відповіді. У Путіна є два варіанти: або діяти за брежнєвською логікою, ігнорувати попередження і нарощувати конфронтацію, або шукати слабкі місця в Трампа, маніпулювати, відтягувати рішення. Але в будь-якому випадку сценарій кризи дедалі ближче. Москва готується до багатофронтового протистояння, зміцнюються зв'язки з Іраном та Північною Кореєю, відкриваються нові напрямки гібридної війни. Це протистояння не обмежиться Україною, воно охопить увесь пострадянський простір, дестабілізує Білорусь, інші колишні республіки, які стануть заручниками амбіцій Кремля. І як у випадку з розпадом СРСР, ніхто не зможе передбачити, де і коли відбудеться останній обвал.